Казали вам про те, що зробили вашу скульптуру чи запрошували вас?
Казали мені, але я, наприклад, противник того.
Чому?
От я, наприклад, я, наприклад, є інша культура. Якщо хочуть культуру відновлювати, я нічого не кажу, це таке, то є їхнє діло. Але культура, ми бачимо культуру давню. І як я бачу оці будинки, які валяються, повірте мені, це не нація. І повірте мені, скільки тут туристів вже їхало, у вас нема що в місті бачити. А турист хоче щось бачити. Я люблю ту націю, яка зберігає свою культуру. Але скажу вам одну річ. Ви були в драмтеатрі?
Було.
Були. А десь була якась вистава. У нас сільський, міський мотив. І оці лідери наші, оці всі, які виступають, і каже, давали всякі їхні фрази, аби люди пізнавали. Люди пізнали, каже, ну так, знаєте, всі так. Але каже, сказали ви на, в залі, пане, дай пару копійок, казав, тріщав. Так плескав. І не перестав. І каже, ви знаєте, що мені самі артисти говорили. Каже, ви знаєте, що люди, ми самі заплакали, що вас так люди люблять.
Ви символ? Кажуть, що ви символ нашого.
Ну, та символ це є одно, але що люблять, каже. А я кажу, любити, ви не з одної сторони, де от одна оця ця жінка, бачите, стоїть. Ви їй дурне не покажете, ви то, ви то. Ні, дорогенька, якщо ти дуже мудра, обійде того дурного. Розумієш? Але якщо ми йдемо до цього, то ми повинні до тої демократії. Оці, бачите, оці всякі оці. Оце, що я показую не раз, оце, що говорю. Чому народ так сприймає? Бо це з народу взято. Розумієте? Це всі оці жарти, це все так народ жартував. Але от мені не один вже на якийсь Києва і з інших областей. Ну, але каже, це треба так вміти передати.
А як вас звати? Скажіть, як ваше ім'я?
Вас, Василь. Розумієте, каже, це треба вміти передати. Каже, це будь-хто не передати. А от для того, каже, щоб передати, це так, це так. Я цілий час бачу, як люди жартували, як люди то, я це все робив.
Але кажете, вам не подобається, що скульптуру зробили.
Ні.
Якщо ви щось таке робили, інше, так?
Я, наприклад, був би задоволений, якщо, наприклад, за будинок Гриневича є, і цей будинок вони хочуть валяти, Це є ганьба. Це не є культура, це є така. Я вважаю, що це є дурість. А дурість хай собі має, що ви зламаєшся.